Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Земельний навігатор». Проект, який створений для того, аби ви дізнавалися про усе, що відбувається в земельній галузі. Наш незмінний експерт Ярослав Ярославський, директор державного підприємства «Вінницький науково-дослідний та проектний інститут землеустрою». Пане Ярославе, мої вітання.
Вітаю.
Власне, грудень під, можемо підбивати підсумки. Що стосується питань земельного законодавства, наскільки був складним рік і що можна, як можна узагальнити усе, що відбувалося у такий непростий час?
Ви знаєте, щоб оцінити цей рік, ми можемо згадати ще попередній рік, щоб порівняти його. Так, двадцять перший рік сміливо можна назвати роком реформ, коли було багато змін в земельному законодавстві. Ми, як експерти, також їх вивчали, обговорювали. Я думаю, було багато цікавого. Найголовніше – це те, що в минулому році був запущений ринок землі, і люди вже мають можливість вільно розпоряджатися своєю землею. Тобто це один із таких основних законів, який був у двадцять першому році прийнятий. Інший – це те, що землю передали громадам. Тобто раніше розпорядником землі була система Держгеокадастру. Ми пам'ятаємо, що було багато нарікань щодо розпорядження землі, адже люди в повній мірі не розуміли, яким чином відбувається розподіл землі. Тому було прийнято рішення на рівні держави передати можливість розпорядження землями на місцях. Тобто сьогодні громади можуть розпоряджати земельними ділянками вільно. Я хочу ще таке додати, що наш інститут був співрозробником механізму виявлення подвійних реєстрацій земельних ділянок. Що це таке? Це говорить про те, що одні люди не могли скористатись взагалі своїм правом отримати ні одної земельної ділянки, а інші отримали по дві ділянки, по три, і є такі навіть випадки по п'ять разів. І в Україні було виявлено, ну, ми приймали в цьому участь саме у виявленні так, цього. І щоб ви знали, ну, щоб розуміли, що на рівні України більше чотирьох тисяч людей отримали земельні ділянки більше двох разів. Тобто навіть є такі по чотири, по п'ять земельних ділянок. Сьогодні цим займаються правоохоронні органи, і я думаю, ці всі землі будуть повернені в державу. Тобто це те, що було в двадцять першому році. Я думаю, що багато було всього е, змінено, що стосується земельної сфери, таке, таке що раніше не змінювалося. Те, що двадцять другий рік нас зустрів війною, і вимушені були це все зупинити. І на початку ж війни були закриті всі реєстри, були заблоковані можливість Виконання будь-яких землевпорядних робіт, геодезичних, тому що всі доступи до супутників були закриті. Тому е, можна сказати, що рік ми зустріли із е, такої паузи, так, ну і подальше це все вже е, ми спостерігали, як, як це змінювалося. Тобто е, можна сказати, що рік такий був більш е, складний. Ми, ми хотіли вже е, жити в тому, які зміни напрацювали раніше, працювати спокійно, але не вдалося в повній мірі, можливо так сказати, не вдалося в повній мірі попрацювати в режимі звичному. Ось так.
Які ключові виклики постали перед землекористувачами, землевласниками через повномасштабну війну? Що було найважчим?
Я думаю, що один із основних викликів – це було провести посівну, аби уникнути голод. Тому найважче було аграріям, фермерам і взагалі землевласникам зібратися і вирішити, чи вони будуть в цьому році сіяти, працювати на землі, чи, можливо, будуть, ну, якісь інші випадки, там, економити кошти і не займатися цим. Звичайно ж, бачимо, що наш народ такий, чим тим ми відрізняємось від русні, що ми звикли працювати, звикли працювати на землі. І в першу чергу ніхто не, не, не залишився без роботи в тих регіонах, де можна було працювати. Для влади, звичайно, викликом було те, що швидко відреагувати на такі зміни і дозволити спростити процедуру настільки оформлення землі, настільки, щоб можна було е, весь, всі клаптики землі, які не обробляються, які під, придатні для сільськогосподарського обробітку, щоб їх можна було обробляти. Е, я думаю, що з цим впорались, тому що, як бачимо, в регіонах, де дійсно можна було проводити сільськогосподарські роботи, навіть на початку і на Херсонщині теж, хоча вони були під окупацією, теж землі оброблялися. Тому варто відмітити наш український народ в цьому.
Що стосується взагалі питання землеустрою, пов'язані з ним питанням, ви сказали про те, що деякі були процеси призупинені, що на сьогодні відновилося, а що досі стоїть на паузі. Ви говорили про те, що, до прикладу, реєстри були закриті. На сьогодні вони вже доступні?
Так, на початку були внесені зміни до законодавства, які забороняли, враховуючи закриття реєстрів, щоб не було можливості доступів різних колаборантів до цих реєстрів, так? Але була необхідність дозволити землекористувачам користуватися земельними ділянками. Тобто було ж таке, що договір оренди закінчувався, припустимо, в березні двадцять другого року. Що далі робити? Чи йому можна далі обробляти, чи не можна? Тому прийнято було рішення про те, що дозволити на рік автоматично в тих тим людям, в кого закінчуються договори оренди, автоматично на рік їх пролонгувати. Також, що стосується вільних земельних ділянок, було дозволено громадам на власний розсуд без проведення аукціонів вибирати фермера місцевого або будь-якого орендаря на їхній розсуд, який би цю землю обробляв. І встановити розмір орендної плати не більше восьми відсотків від нормативно-грошової оцінки. Якщо, наприклад, візьмемо двадцять п'ять тисяч гривень нормативна грошова оцінка одного гектара, тобто він е, мав сплачувати там до тисячі гривень е, оренди е, за цю земельну ділянку. Е, тому, е, можливо, це основне. Також на паузу стало питання безоплатної приватизації, тому що не в повній мірі можна було розглядати ці звернення. Я думаю, що приватизація на початку війни, як і, можливо, і зараз, не зовсім була доречна, тому що бачимо, що було багато нарікань, тому приватизація також була заборонена. Це, можливо, такі основні речі. З часом вже реєстри відкрилися, але то, то, те вже було там, в травні, в червні, але на початку це все було так.
Від загальної картини земельного, земельної галузі хочеться перейти до більш таких конкретних і, наприклад, перейти до теми ринку землі. Війна позна... Як війна позначилася на вільному продажі землі? Що змінилося? Тому що знаємо, що війна розпочалася майже одночасно із впровадженням вільного ринку землі, і чи вдалося взагалі оцінити ось цю систему, чи все ж таки війна вплинула настільки, що вільний ринок землі призупинився?
Угу. Так, ринок запрацював з першого липня двадцять першого року, тому на початок війни це вже був восьмий місяць, і ми спостерігали те, що щомісяця була позитивна динаміка щодо кількості проведених угод. Тобто, припустимо, в серпні було більше проведено угод, чим у липні, а в грудні, чим у листопаді. І така динаміка спостерігалась постійно. А з початком війни, оскільки всі реєстри були закриті, то можливості проводити продажі чи купівлі землі були на той час заборонені. Якщо дивитись загальну статистику, то з початку запуску ринку землі до цього часу було проведено сто тридцять сім з половиною тисяч земельних угод по Україні на площу триста одинадцять тисяч гектарів. І середня вартість одного гектара відчужених земель становить тридцять вісім тисяч гривень. Але якщо визначати тільки от десять місяців, скільки триває війна, то було продано по Україні тридцять шість з половиною тисяч земельних ділянок. Тобто це виходить десь четверта частина порівняно. Тобто за цих десять місяців і за попередніх вісім Ми, ми на сьогодні маємо продажі тільки четверту частину.
Пане Ярославе, розкажіть, чи активно вінничани купували та продавали землю цьогоріч?
З початку запуску ринку землі у Вінницькій області було проведено одинадцять тисяч земельних угод на площу двадцять тисяч гектарів. Але з початку війни ця кількість складає три і сім тисячі, тобто, ну, можна сказати, десь в три рази менше, так як і по Україні. Але на сьогодні Вінниччина є лідером серед кількості проданих і куплених земель в Україні, інколи змагаючись із Хмельницькою області. Тобто, якщо говорити за кількість землі, проданої під час війни, це близько там тридцяти восьми тисяч, так як я говорив, то по Вінниці, по Вінниччині було десять відсотків проданої загальної кількості. Це, я думаю, гарний показник для нашої області. І так як і говорили раніше, що сьогодні ми виходимо майже на ті показники по нашій області по, по до воєнного часу. Тому ось така ситуація по області.
Як експерт, поясніть, з чим пов'язана така активність вінничан?
Насамперед, я думаю, що віру в Збройні Сили України, так, віру в те, що е, можна буде вільно обробляти землю в нас в області. Але в загальному, якщо говорити, то спостерігається тенденція, що збільшилась кількість продажів саме в центральній і західній Україні. Зрозуміло чому, тому що е, є ризики тут, як і скрізь, але ризиків тут менше щодо можливості вторгнення саме на, на в нашу частину е, країни. Тому е, сьогодні ми спостерігаємо те, що люди цікавляться і земельними ділянками, так, люди цікавляться е, готовими якимись об'єктами, готовими складами, в першу чергу орендою, навіть більше, ніж власністю, тому що люди переміщуються сюди, переміщується бізнес, і вони хочуть розміститися з мінімальними капіталовкладеннями, так, для того, щоб могти тут працювати, виготовляти продукцію, але поки що не вкладатися в нерухомість. Є випадки такі, що і купувалися землі, купувалися і сільськогосподарські землі, але в більшій мірі зараз в області користуються попитом оренди.
Якщо говорити про вартість землі сільськогосподарського призначення, наскільки вона змінилася і яка вона середня по Вінницькій області?
В Вінницькій області середня вартість близько сорока двох тисяч гривень. Порівняно з минулим роком вона практично не змінилася. Тобто загально навіть по Україні, якщо середня вартість була тридцять, <clears throat> тридцять п'ять тридцять шість тисяч гривень, то е, зараз вона складає тридцять вісім тисяч гривень. Звичайно, е, діє інфляція, якщо говорити в валюті, це інші цифри, але те, що стосується гривні, то практично вона не зменшилась. На початку війни трішки зменшилась, але зараз вона виходить на той рівень, який була до війни. І я думаю, що зараз з часом вона тільки буде зростати.
Чи вигідно сьогодні у Вінницькій області купувати землю? Ваша порада нашим глядачам, які мають можливість чи а, мають бажання купити землю, чи варто зараз це робити?
Я вважаю, що землю купувати потрібно, і землю продавати потрібно, повинен функціонувати ринок землі. Вигідно на сьогодні інвестувати у власний бізнес, вигідно і здавати в оренду. Але моя думка залишається незмінною, що має бути закінчене виробництво. Тобто, як звикли говорити, з поля до столу. Тобто не тільки виростити сільськогосподарську продукцію, але й зробити з неї товар. Припустимо, виростити пшеницю, зробити муку, скооперуватися із тим, в кого є там сад, припустимо, сливовий, і зробити печиво там зі сливою. Це вже буде готовий продукт, і він буде зовсім інша вартість. Тому я би, напевно, що рекомендував от об'єднуватись, кооперуватися і, звичайно, інвестувати в землю. Це є нерухомість, це завжди має сенс, як на мене.
Досить таке цікаве питання, цікава тема – мінімальне податкове зобов'язання. З дві тисячі двадцять третього року вперше вводять е, ось е, таку систему. Е, поясніть, будь ласка, що це таке, для чого це вона вводиться?
Так, багато негативу я чув в цю сторону щодо мінімального податкового зобов'язання. Знову ж таки, обговорювати, чи воно доцільно, чи недоцільно, можна, але ми вже якби стикаємося з тим, що в двадцять третьому році землевласники це будуть платити такий податок. Це податок, який включає в себе взагалі земельний податок, податок на товар чи на продукти, які виготовлені на цій земельній ділянці, податок на доходи фізичних осіб, якщо є працівники, то військовий збір, який платиться за найманих працівників. Якщо ж сума оцих всіх податків, тобто якщо додаються, додається податок на землю, податок з доходу на продаж урожаю, податок на доходи фізосіб і військовий збір, якщо ця сума додається і вона буде менша за мінімальне податкове зобов'язання, то людині потрібно буде доплатити цю різницю. Для чого вона, для чого взагалі була введена така річ? Ну, швидше за все, щоб вивести з тіні м, обробіток е, той, де не сплачуються податки. Тобто основна мета закону, що якщо м, ти хочеш здавати землю в оренду, то здавай, е, не будеш платити тоді цей податок. Якщо ти хочеш працювати на землі, е, то і вирощувати сільськогосподарську продукцію, то ти продавай її офіційно і сплачуй з неї податки. Якщо ти будеш сплачувати, то мінімальне податкове зобов'язання не торкнеться. Е, Тому ось основний посил е, цього закону.
Чи можете пояснити на прикладі, скільки буде, як буде визначатися це податкування, який буде його розмір? Наприклад, якщо один гектар паю, то який розмір, скільки потрібно людині сплатити? І чи взагалі є винятки, хто має платити, а хто ні?
Е, Так, е, якщо, припустимо, взагалі е, мінімальне податкове зобов'язання оплачується за рік попередній, тобто в двадцять третьому році люди будуть платити цей податок за двадцять другий рік. І е, розмір його становить чотири відсотки від нормативно-грошової оцінки. Тобто, якщо е, вартість, е, припустимо, одного гектара паю в регіоні становить двадцять п'ять тисяч гривень, так, е, то йому с-, потрібно буде сплачувати тисячу гривень мінімального податкового зобов'язання. Тобто е, не тисячу, а різницю. Тобто він буде сплачувати податок, припустимо, там шістсот гривень, і е, там чотириста гривень потрібно буде доплатити. Це якщо він е, займається обробітком. Якщо ж е, м, е, говорити, е, кого, кого не торкнеться, то е, туди, е, якби, в-, винятком є земельні ділянки сільськогосподарського призначення, які знаходяться в межах населеного пункту. Так, е, ви-, також винятком є це земельні ділянки дачного, е, і, і для садівництва, і для городництва, е, і ділянок, е, із зон відчуження, а також землі запасу. Звичайно, мінімальне податкове зобов'язання також не будуть платити по тих ділянках, які знаходяться, е, на окупованих територіях, тому, тому що, е, якраз там і, е, немає можливості вільно їх, е, обробляти і, е, скажімо, е, м, е, отримувати звідти сільськогосподарську продукцію.
А є пільги для громадян, хто буде сплачувати чи меншу суму, чи взагалі не буде сплачувати цей податок? До прикладу, військові будуть зобов'язані також сплачувати?
Е, В самому законі немає прописано, м, скажімо, пільг, що стосується сплати або не сплати цього податку. Але в нас є податкове законодавство, яке, м, включає ряд осіб, які мають право на пільги. І, е, в той ряд входить також і ветерани війни, е, тому я думаю, що, е, що сплачувати їм не потрібно буде, е, мінімальне податкове зобов'язання.
Ще одне таке цікаве питання. Чи хто буде сплачувати мінімальне податкове зобов'язання? Орендарі, наприклад, якщо людина взяла в оренду, чи власники все ж таки землі?
Угу.
Буде сплачувати той, хто на землі працює. Якщо працює власник, то буде сплачувати власник. Якщо земельна ділянка є в оренді або в суборенді, то буде сплачувати той, хто на земельній ділянці працює. В даному випадку буде орендар або суборендар.
А куди будуть направлені ці кошти? Це буде в бюджет громади чи області, держави?
Мінімальне податкове зобов'язання буде розподілятися, можна сказати, що на всі рівні. Найбільше це шістдесят відсотків буде залишатися за місцем розташування земельної ділянки, тобто в місцевій громаді, в місцевий бюджет. двадцять п'ять відсотків буде йти в державний бюджет і п'ятнадцять відсотків від цієї вартості піде в обласний бюджет. От такий саме буде розподіл цього податку.
Попри війну, бачимо, що ваше представництво розширює свої межі діяльності. Не так давно ви відкрили представництво в торговому центрі «Метро».
Так.
Розкажіть, будь ласка, які функції там виконуються, які послуги можна отримати?
Угу. Ви знаєте, ми звикли отримувати різні, можна сказати, адміністративні послуги тільки в адміністративних будівлях. І ми вирішили, є таке поняття, як клієнтоорієнтованість, ставати ближчими і простішими, тому вирішили поєднати навіть свою галузь із торгівельною, можна так сказати. Тобто, коли людина приходить, у нас метро – це один із найбільших торгових центрів, які займаються продажем продукції. І ми вирішили, що якщо людина прийшла щось придбати, що вона може отримати фахову консультацію. У нас там теж є офіс, біля, знаходиться біля рецепції. Тобто людина, можливо, виникають питання, може підійти, запитати, може скористатися всім видом послуг тим, серед тих, які ми надаємо. Тобто і землевпорядні, землеоціночні, геодезичні, отримати консультацію. Тому я думаю, що це нас наближає до вінничан і свого роду таку відкритість додає. Ми дивимося зараз, проаналізуємо, як, який воно дає результат, скільки людей звертається. Але вже сьогодні можна такі попередні висновки зробити, що це однозначно на краще, тому що люди заходять, цікавляться. Можна просто запитати звичайне запитання, що стосується оренди, спадщини, приватизації, адже не завжди є можливість, скажімо, відвідати адміністративне приміщення.
Від підсумків року до прогнозів на дві тисячі двадцять третій рік.
Так.
Розкажіть, будь ласка, на що орієнтуватися власникам землі, тим, хто орендує землю, чого очікувати від року дві тисячі двадцять третього у питаннях земельного законодавства?
Земельне законодавство буде ще містити, ну, зараз вже розглядаються два законопроекти, один з яких спростить оформлення земельних ділянок невеликих в межах населених пунктів, це до двадцяти п'яти соток під садівництво, до двох гектарів під О С Г, тобто дасть можливість зменшити кількість процедур, які необхідні для того, щоб переоформити земельну ділянку. Другий законопроект, він стосується державних підприємств, досить такий складний, Але там основне, що я сказав би, що буде змінюватись статус форми власності, можливо, з державного підприємства під, під іншу форму. Тобто це те, що стосується законодавства. Ну, я думаю, також буде обговорюватись питання безоплатної приватизації. Адже безоплатна приватизація сьогодні можлива вже по земельних ділянках, по яких є наявні об'єкти нерухомості. Тобто, якщо є будинок, присадибна земельна ділянка, то цю земельну ділянку вже можна приватизувати. Це ось те, що стосується законодавства. Те, що в загальному, я знову ж таки хотів би, щоб в нас розвивались фермерські господарства, хотів би, щоб в Україні було їх багато, подивитись приклад тої ж самої Польщі. Чим буде більше фермерів, які будуть працювати на землі на місці, а не приїжджати тільки обробляти і забирати прибуток і урожай із села, які будуть фермери, які будуть працювати на місці, які будуть об'єднуватись. Якщо зайти сьогодні на ринок і подивитися, скільки там нашої продукції, скільки завезеної, невже ми не можемо в себе виготовляти те ж саме овочівництво чи розвивати тваринництво? Тому я рахую, що треба обирати нам на рівні держави і на рівні регіонів напрямок саме розвитку малого та середнього фермерства, для того, щоб будуть заможніші, були заможнішими люди на місцях, будуть заможніші сім'ї, будуть заможніші регіони, відповідно, наша країна теж буде процвітати.
На завершення нагадайте, якщо у глядачів залишились питання з приводу земельного законодавства чи землеустрою, куди звертатись?
Ми єдине державне підприємство у Вінницькій області, ми знаходимося у Вінниці, по Келецькій шістдесят три, є в нас представництво в районах, представництво вже в метро. І якщо в людей будуть виникати будь-які питання, які стосуються земельної сфери, земельних справ, то ми з задоволенням будемо раді допомогти.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за підведення підсумків року.
Дякую.
Дуже віримо, що Україна справді буде розвиватися і що найближчим часом в Україні настане мир. Дуже дякуємо вам за роз'яснення.
Дякую. Дякую.
Глядачам нагадую, що це була програма «Земельний навігатор» і ми традиційно говоримо про усе, що відбувається в земельній галузі. Все буде Україна!